Привіт! Хочу вас познайомити з нашим курсом підвищення кваліфікації. Цей курс підходить для практикуючих майстрів з досвідом, а також для майстрів, які певний час з якихось причин не практикували та хочуть повернутися у професійну діяльність. Курс складається з 3-х блоків: точні геометричні стрижки, колористика та укладання волосся. У блоці «Точні геометричні стрижки» ви переосмислите свій візуальний та інтуїтивний досвід та почнете стригти свідомо. Логічно будувати форму з урахуванням індивідуальних особливостей вашого клієнта. На курсі ми відпрацьовуємо правильну постановку тіла та руки. І ви зрозумієте, що від того, як ми стоїмо та тримаємо пасма з інструментом, залежить якість нашої роботи. За рахунок чіткого алгоритму та орієнтовних точок ваші стрижки завжди будуть контрольованими під час усієї роботи. А це дає 100% гарантію того, що ваша стрижка буде повністю симетричною. Ну, звичайно, якщо це не запланована асиметрія. Ваші стрижки стануть ідеальними, вони не потребують спеціального догляду та щоденного укладання. А також при відростанні форма не деформується, а просто стає довшою. Блок колористики ми розпочинаємо з теорії. Згадуємо базу, розглядаємо новітні технології, я ділюсь з вами різними фішками, які одразу можна застосовувати в роботі. Також розглядаємо реальні приклади та розв'язуємо болючі питання, які, можливо, у вас виникали під час роботи. Після теорії ми переходимо до практики. Моделі я підбираю завжди з такими складними та цікавими випадками, щоб було над чим подумати та з чим попрацювати. На блоці укладання ви навчитесь виконувати люксові укладки брашем, створювати локони, будувати об'єм, робити укладку для допрацювання стрижки – це зовсім інший вид укладання волосся, аніж, можливо, ви звикли, створювати локони гарячим інструментом та вирівнювати волосся за англійською технологією. Цей курс дасть вам можливість підняти вартість за свої послуги. Ви навчитесь виконувати ідеальні стрижки, братися за фарбування будь-якої складності, завершувати роботу ідеальним укладанням та отримуєте безмежну вдячність ваших клієнтів. Не втрачай можливості стати кращим вже сьогодні. Набір групи відкрито. Отже, дзвони та записуйся за номерами, вказаними нижче, на наш курс підвищення кваліфікації до Міжнародної школи краси IBS.